Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Нарешті став відомий показник індексації пенсій у 2025 році. Це 11,5%. Слід нагадати, що індексується середньомісячний заробіток, з якого саме нараховується пенсія. У будь-якому випадку нам став відомий приблизний розмір підвищення нашої пенсії. Це 11,5%. Або свою пенсію ми можемо помножити на 1 і на 115 тисячних і будемо знати приблизно розмір. А зараз готую сирну запіканку. Вона готується дуже швидко і просто на швидкоруч. Я просто, в мене 700 грам сиру, додала 6-7 ложок сметани. Всі сухі інгредієнти я змішала окремо. Це 6 столових ложок манки, порошок до печива 2 чайних ложки, ванільний цукор і 6 ложок я дала цукру. Можна давати менше, 5 ложок, тому що я ще от до родзинок додала столову ложку манки, родзинки в мене замочені в укропі і просушені, і бананчик. Змішую спочатку я сир з сметанкою, блендером просто до однорідної маси, щоб потім легше вимішати. Додаю сюди 6 яєць, можна було дати і яєць 7 або 5. Ну, я так порахувала, що мені досить стільки яєць дати. І також додаю, зразу сюди висипаю всі перемішані сухі інгредієнти і змішую до однорідності. Консистенція сметани виходить в мене. Тоді після цього додаю родзинки, змішані з столовою ложкою манки, як я вже згадувала, і бананчик, і частинами все це вмішую. Роблю це швиденько. От. Структуру ми нічого не порушуємо, просто щоб все об'єдналося і гарно виглядало. Виливаю в деко і ставлю в духовку випікатися на годину при 180 градусів. Ось така вона в кінці. Залишаю ще в духовці на півгодинки, не менше, на годинку, щоб наша запіканочка різко не опала.
Будь-яка така.
Ось така вона виходить в нас смачна. Можемо її також навіть вже пробувати і в теплому вигляді. Ну, звичайно, краще, як вся сирна випічка, щоб вона стабілізувалася і остигла. Дякую за увагу, готуйте з задоволенням. Буду вдячна вам за вподобайку і підписку. Всього найкращого!